У більшості західних областей у п'ятницю 30 червня має бути ясна погода, але в Ужгороді мінлива хмарність, а у Львові та Івано-Франківську синоптики прогнозують дощі. Температура в регіоні вночі від +13, вдень до +26. Дощі та грози пройдуть майже по всій території північних та центральних областей. Лише у Житомирі та Вінниці опадів не передбачається. Температура повітря від нічних +13 прогріється вдень до +25. У південній частині країни, за прогнозами синоптиків, дощитиме, лише в Одесі цього дня без опадів. Вночі від +14, вдень до +28. На сході дощі та грози. Найнижча температура вночі +12, найвища вдень +25. У суботу, 1 липня, синоптики попереджають про дощі в Ужгороді, Львові, Тернополі та Івано-Франківську. В решті областей західного регіону опадів не передбачають. Нічна від +15, денна до +27. На півночі та в центрі тепло та ясно, але мешканцям Вінниці цього дня синоптики радять взяти з собою парасольки. Температура повітря від +13 нічних підніметься вдень до +28. В Одесі дощитиме, у Миколаєві та Херсоні ясно, а в Криму хмарно з проясненнями. Температура вночі від +16, вдень до +30. На сході переважно ясна погода, але на Донеччині та Луганщині, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі від 15 до 27 з позначкою вище нуля. Дощі та грози пройдуть на заході в неділю 2 липня, лише в Чернівцях без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від нічних +16 до денних +28. У Сумах дощ, у Чернігові гроза. В решті північних та центральних областей синоптики опадів не передбачають. Нічна температура від +15, денна до +31. У Криму дощитиме, в Одесі хмарно з проясненнями, а в Херсоні та Миколаєві в цей день ясно – від 16 до 30 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, дощі пройдуть у Дніпрі та Донецьку, в решті областей східного регіону без опадів – від +16 до +29.